Уа! Всім привіт! І сьогодні у нас магнітна рибалочка на магнітик 2700 кілограмів. Ми знаходимося біля ось такого красивого місця, у якого немає назви. Але ви можете придумати її в коментарях. І ми за допомогою вас зробимо та знайдемо їй назву.
Я мусульман.
Погнали працювати! Кидочок і ова! Оба. Так, підіймаємо його. Ох-ох-ох. Що у нас тут? Друзі, дивимося. У нас тут кришечки, якісь палочки, якась <laughs> від вудочки чи щось. Така штучка. Так, оба. Ну і трошки шлаку, але прикольно. І це наш перший кидок. Робимо кидочок і оба. Кидаємо. Ой, якась баклажка тут стояла і вже втікає. Написано питна вода. Так, дістаємо. Ой, щось тяжке таке стало трохи. Так, оба. <laughs> Так, у нас дверна ручка. Оба. Десь супер двері знаходяться і трошки мусору. Непогано. Так, що на цей раз у нас? Так. Якась железячка. І кучу навіть камінчики є. І монетка. Друзі, навіть 5 копійок є. І багато кришечок. Ну, в принципі, прикольно теж. Наступний кидочок. Оба! Пам! Дістаємо. Оба! Що на цей раз у нас? Так. Дивіться, вже ще одна частина дверей в нас знайдена. Скоро зможемо зібрати повну частину. І дуже багато чого, навіть ракушка є. Ракушка, опа, від рибалки крючочок, кришечки, навіть ще отака штучка, такий міні-карабінчик. І шлак з кришечками. Непогано. І оба. Так. І оба. Що у нас цього разу? Монетка. Ой. Так. Ой, що це таке? Дивіться, це ніби наживка якась. Магнітна для рибочки. Рибу впіймали! Отаку штукенцію. Теж крючки і шлак. А монетка у нас 1 гривня. Оба. Оба.
Що за цікаві речі ми з вами ловимо? Дивіться, якась кришечка Чугуїв продукти. І ой. І якраз якась ще незрозуміла штукенція. <laughs> Дуже прикольна така. І теж всякі дрібнички. Ось, до речі, яка магнітна зона у нашого магнітика. Беремо, наприклад, 5 копійочок. Оба. І або кришечку від пива. Просто величезна магнітна зона. Оба! Та мастяра взагалі опасний якийсь. Так. Оба. Ну таке, ніби щось лове. Так. Оба. Хо-хо-хо. Ось що ми впіймали. Багато всього цікавого, навіть ось такі є речі. Абсолютно нові, можна сказати, можна собі забрати. Ось така, дивіться, прям рибочка, воблер. І все це всього за декілька кидків. Оба! Оба, щось ми тягнемо. Воно тягнеться, друзі. Щось велике і щось тягнеться. О! Що це у нас з вами, окрім палки? Дивіться. Просто перший кидок на новому місці. І у нас отака. Ова! Друзі. Оба! Щит. Ой. Це щит. Знайшли стародавній щит з вами. Хо! Ось такі, друзі, у нас сьогодні знахідки. Якщо хочете отримувати супер емоції, замовити магнітики можете у нас на сайті. Від 70 кг до 3 тонн. Все перевірено з сертифікатами і по найнижчим цінам. А далі буде тільки цікавіше! Уа!